А тепер про християнство. Відомо, що християнство буває різним. Буває католицизм, буває православ'я, а буває греко-католицизм. Щодо священників, то в Україні вони теж бувають різними. Ми покажемо вам трьох людей у рясах, і ви зрозумієте, які саме різні люди служать Божу службу в Україні. У маленькому селі Червоноармійськ на Одещині неділя починається, як і у багатьох інших, з церкви. Звичайна служба постійні парафіяни, але кожного разу приїжджає хтось новий із сусідніх сіл. І не те, щоб в околиці більше не було церков. Є але чемпіони світу правлять тільки тут. твоя. Стора ряса, міцна статура для парафіян. Отець Віктор людина велика в усіх розуміннях. Він трикратний чемпіон світу з пауерліфтингу. Останній титул здобув у місті гріха. Однак, подробиці своєї поїздки до Лас-Вегаса розповідає, аж коли майже всі парафіяни залишають храм. Незручно та яка слава? Ви що говорите? Слава це діло таке, знаєте, як це свого роду теж проповідь. То, що я роблю, то що мені дає господь Бог силу, це теж проповідь тому, що без Бога нікуди. Може у Біблії написано Не створи собі кумира та коли отець Віктор прийшов у великий спорт, він і не думав, що колись прийде до Бога. От як у всіх, всі були, подражали, всі від Аноль Шварценеггера. то що було вбило Шварценеггера там. Это його Ну, уже свои побольше. Тепер чемпіон світу тренується у звичайній коморі. Да? Ну Верно, как? Нормально. Я потім відкриваю двері, зі нормально сумасше. Нещодавно священик богатир встановив світовий рекорд, підняв вагу 245 кілограмів. Мабуть, дійсно, не без Божої допомоги. Ну, ви знаєте, я на соревновані дошук, як виходив, я всіх, якщо виходжу. Я завжди молився про села Бога. Ким би то не був там. Можна священиків, що якщо, ну, якщо ти не заслужиш, то не далі, не подимеш этот віс. Але є в його біографії факти, які вражають навіть більше, ніж світові рекорди. Ще 10 років тому замість хреста в руках священика була смугаста паличка. Я, я Работав. Работав і ходіл в храм. Я вирішив залишитися і послужити Богу. Ну, і це зріло, мабуть, згадання. Утім, що конкретно стало причиною переходу з однієї служби на іншу, отець Віктор так і не розповів. Вау, це бути грешно. Добрий вечір, працівник юності 20. будь ласка, а присідайте. З колишнім інспектором Даїцем Віктором отець Миколай міг би зустрітися на великій дорозі, якби не жив на Вінниччині. Коли дізнаються, що я священник, от, і кажуть: о, бачите, сам Господь мене мені вас послав. Після служби церковної він чіпляє шашечки на авто і переходить на іншу службу у таксі. І, хоча ікон в його машині не більше, ніж у звичайного далекобійника, клієнти одразу помічають духовний бік водія і починають розмову, як то кажуть, по щирості. Про життєвські якісь там турботи. От, якісь проблеми, скажем так, і, і е, ці проблеми е, людина боїться, можливо, до церкви піти, посповідатися, от, священнику розказати про це. А тут, як би скажемо, і, і доїде куди потрібно, і з священником поспілкується. На велику дорогу священник виїхав через власні борги після того, як потрапив в аварію. Я був не винуватий е, в, тій, в тому ДТП, але так сталося, що я втратив машину і все, що мав. Але я не зацерковні, кошти його купував, паспа е, не збиралася мені на автомобілі. Тепер він хоче заробити на новий автомобіль. А, хочу пригласити вас знайомство познаком... з моїм конем Железним. А він навпаки свою машину продав і пересів на мотоцикл. На яку ікону поміняв свою машину. Більше 40 тисяч євро. Это икона прибылась з Греции в наш храм. Теперь отець Миколай став справжним байкером, що правда нетиповым. Без пива, сексу та рок-н-роллу. Ну, лично я вообще не употреб, не алкоголь. Я не я, естественно, я не курю. Я являюсь духовным лидером, духовным руководителем клуба. У нас большинство нашего народа крещены православные люди. При этом я крестил многих клубников, их детей, а у некоторых даже внуков. Поэтому ім'я в Кузі у някрсно не всі прочани з розумінням ставляться до подвійного життя священика. Питають, як він міг зв'язатися із цими хлопцями у чорній шкірі. Чому ці люди відрізняються від от нас? Чорний цвіт прежде все, це образ, ну як для меня, монашество. Фактично це плем'я. Громадне большое плем'я на железних конях, я проповідую. У срізі того племені для їхніх не неважливо, якою дорогою ці священики йдуть по життю з новими рекордами на двоколісному коні чи шашечками на таксі. Дороги можуть бути різними, якщо це звісно вірний шлях.